Всім подивитися.
Да, діти, я роздрукую. Ще я не роздрукував.
А типа можна печатати, але на принтер буду?
Да, я зараз роздрукую всім. Я ж кажу, Ctrl-P. Ой, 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 LaserJet, sorry. 11 сторінок. Ви заберете додому, це ваша перша книжка буде, да, вона маленька, да, вона буде на одному листочку. І вона є.
А друга перша. Вона підключена?
Так, включено.
Кстати, мама Оля казала, що принтер не работает.
Все, він працює, просто зараз.
А тебе нужно такие сделать?
Там же бумага зажована.
Це може треба. А можно с тобой? Это твое? Нет, я его забрала. А можно? Ну, будет мое.
Зелену кнопочку.
Сделаю будущее. Давай.
О, пішло. Дякую.
А что там будет?
Ну, ваша книжка.
Книга. Моя?
Так. Угу. Чекай. Ну, блін. Ctrl-P.
А тут одна сторінка.
LaserJet. Окей, печать.
Да.
О, пішов. І ще 10.
О, тисни, тримай, тримай.
Бери. Твоя. Забирай. Забирай, це твоя твій випуск.
Она тише.
Ну все, це твоє. Так, тут я щось
На 50.
Два.
Так, нормально.
Три.
А це все одне?
Ні, ні, це один твій випуск. Ален, тримай.
Де мій? Це все однакове?
Друкую, друкую.
Таке чо?
Да, ну звичайно, книжки ж вони однакові.
Я думаю, книжка з обложкою.
Ну, обложку потім буде, коли буде велика книжка.
Не моє.
Ну, я думаю, ти прочитай і знайдеш своє.
Можна я видам?
Видай. На.
Ні. Випуск твій, Таня.
А він щось не хоче. А я чуєш, Оля, я пробую друкувати.
Чому мене Так це ж не... Тут не только мой, тут Ярослав.
Ну, ти так написав.
Тут Ярослав, этот,
Тому що ти так написав. Де?
Я оце написав.
Ні, ну це ж всі разом, це ж загальний випуск всіх, то всі ж записали, і оце от загальне.
Тут ми вирощуємо квасолю і пшеницю. Клас.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Воно якось криво стало. Треба його.